Рік тому було влучання, і зараз ремонтуємо, замінюємо повністю всю проводку. Це ще черновий етап робот, прокладка дротів і підрозетників. Ще буде чистовий монтаж розеток і щитів.
Пошкодження – це перше віконні пройоми. В цілому за весь час в Держпромі було пошкоджено близько тисячі вікон, близько 250 віконних пройомів були зруйновані повністю. Були пошкоджені системи опалення, водопостачання, внутрішнє оздоблення. В сьомому під'їзді були пробиття перекриття. Перша руйнація будівля Держпрому зазнала це 1 березня 2022 року, коли будівля обласної військової адміністрації була зруйнована. На початку 2024 року від прильоту, якщо не помиляюсь, двох ракет від вибухової хвилі будівля Держпрому теж зазнала пошкоджень. Потім ще у листопаді було поряд, де сухий фонтан, був прильот ворожих авіабомб. Це також завдало додаткової шкоди. Після прильоту на замовлення обласної військової адміністрації ті під'їзди, які найбільш постраждали, було складено технічне заключення, де були рекомендовані першочергові кроки, що необхідно робити. І саме постраждалий під'їзд, там усунута аварійність, тобто на сьогодні там відсутні потрапляння прямих опадів, інших чинників, тобто ті першочергові, які могли в подальшому проводити руйнацію, вони усунуті. У нас Держпром внесений в перелік об'єктів, які знаходяться під підвищеним захистом. Наприкінці лютого 2025 року приїжджала моніторингова місія від ЮНЕСКО, де вони також проводили свої обстеження, і найближчим часом вони нададуть їхні результати, і були надані також з їхнього боку відповідні рекомендації і стосовно щодо подальшої фіксації тих аутентичних предметів, які залишилися.
Міста Харкова Ми готові розробляти проект щодо відновлення, звичайно, з консультацію з вами і далі крокувати до відновлення. Якщо брати по етапам.
Зараз спільно з ЮНЕСКО реалізується проєкт встановлення тимчасових вікон. Вже 5 встановлено, планується найближчим часом встановити 25. В подальшому, якщо все буде йти за планом, ну, 50-100 вікон. Ця будівля знаходиться в попередньому переліку ЮНЕСКО, і ми теж проводимо, хочемо ну, як відпрацьовуємо питання щодо включення, щоб Держпром набув повноцінного статусу об'єкту ЮНЕСКО за спрощеною процедурою. Це такий паралельний процес, і він більш залежатиме від нас. Ми над цим зараз працюємо. Та моніторингова місія, яка до нас приїжджала, вони вже пересвідчили, що нашому об'єкту дійсно загрожує знищення. Зараз ми до кінця року готуємо пакет документів, який, зокрема, є передбачений цією спрощеною процедурою. Це, ну, наприклад, ті дослідження, це паспорт і облікова документація. Орієнтовно підрахунки, ну, це десятки мільйонів, це дуже багато. І зараз справа йде тільки про проведення саме консерваційних робіт. Проєкт, який зараз планується до розробки, там буде, зокрема, і кошторисна вартість, хоча б буде вже більш точна сума. Це об'єкт унікальний, дійсно. І я думаю, ну, спільними зусиллями ми зможемо це зробити. Любу пам'ятку можна відновити. От любу пам'ятку. І от якщо навіть вона там зруйнована там, на відсотки 80, там 90, знаєте, от у нас як Харків залізобетон, і Держпром повністю із залізобетону. І, знаєте, він пережив, ну, і Другу світову війну, і вистояв, і я думаю, повинен вистояти.